А ну давай йдемо, покажеш мені, де вони живуть. Знімемо відео.
Я буду говорити.
Який він класний.
Я буду говорити.
Говори давай, кажи. Я знімаю.
Ми зараз підемо, покажемо вам зайчики.
Кролики. Як ну? Ще раз? Молодець. <laughs> Народились? Їх багато?
Угу. Угу. Зараз покажемо.
Народились. Покажи. Всі хочуть бачити, які народились кролики. Отут?
Угу.
Вона не вкусить, і давай полегенько. Почекай. Почекай, почекай. Нічого не роби.
Вона нічого не зробить мені.
Нічого?
Ні.
Ти думаєш? Я щось боюся, щоб вона не вкусила.
Та ні.
Чекай, бо тікає, Марк.
Ну, а де я буду тримати?
Так вона тікає. <laughs>
Це, дивись, це є оці.
Угу.
Маленькі народились.
Та вони вже не дуже маленькі.
Це вони вже маленькі виросли вже.
Боже, цей такий класний.
А це я ще не вирос, це все.
Капець.
Як мій баба.
Як твій Вова, ну?
А його очки відкриті.
Відкриті, бо зайчики в кроликів відкриті.
А у пески.
Мама так розбирається в зайчиках, в кроликах, знаєш. Боже, який ти красунчик.
О боже, який ти касюнчик.
Красунчик. Красивий такий.
Красивий такий.
Ну, мені подобається таке малютки.
Такий о!
Ого.
Привіт!
Водичку п'є, дивись, як вона достає.
<laughs>
Я хочу потрогати, да.
Давай я тако знімай мене.
Знімаю.
Коротше, зараз покажемо койки.
Добре.
Тут нічого нема, порожньо.
Там хтось може буде жити потім, пізніше.
Тут був хром'як.
Хом'як.
Ні, тут був ведра.
А хто? Видра там була?
Ага. Я тако пхав пальчики, а вона не кусає, вона просто.
Як? То може не видра, то може цей. Чекай, бо я так, знаєш.
Може, зайчик?
Ні-ні-ні. Нутрія.
Нутрія.
О,
Тут вже нутрія.
нутрія.
І тут вже вона здохла.
<laughs> Марк, що ти, що я, знаєш, дуже сильно розбираємося.
Вона, і тут ще нема. Тут був я зайчик був.
Тут був зайчик, а там була нутрія, але нутрія кусає.
Нутрія, зайчик.
Ну, угу.
Нутрія, зайчик.
Ну дай мені цього малесенького.
Мою пітьку, мою пітьку, мою пітьку, мою пітьку, мою пітьку, мою пітьку.
Який він класний.
Вона боїться.
Мені так подобається.
Мою пітьку, мою пітьку, мою пітьку.
<laughs>
Мою пітьку, мою пітьку, мою пітьку.
Такий класний.
Найдися, я люблю вже.
Да. Ти любиш його? А як ти його назвеш?
А як вони? Бобу.
Та як всі Бобу. Давай йому іншу назву придумаємо.
Йому ім'я треба.
Ну, миска Бобу.
Бобомишка?
Ага.
Добре.
Бобу миска. Бобу миска, бабу.
А їх багато чи він один тільки?
Та він один, може, вже є нас.
Давай я гляну, але я не буду відкривати, бо вона за нього може покусати.
Нема?
Вона хоче кусати.
Є?
Вона шукає своє дитятко. Ні, там нема більше. Чекай, не бачу. Більше не бачу.
Сюди не можна пхати чого малютка.
Ні, вони б його заїли.
Вона його замучує.
Він має маму. Малютка має маму. Все маленький.
Що малюнькі, що малюнькі, що малюнькі, що малюнькі, що малюнькі, що малюнькі.
Ну, цей класний вообще. Дуже красивий.
<laughs> Малютик.
<laughs> Малютик.
Давай сам.
Він, може, вже хоче маму.
Ні.
Думаєш? А ну, на травичку, як ми його поставимо, він утіче?
Угу.
Ти думаєш?
А може і ні.
Ну, давай спробуємо.
Бізе.
Боже. Який класненький. Такий гарний. Я ще не бачила такого маленького, а ти?
Ну, то а він спокійно сидить.
Спокійно.
Утікає путі.
Ей, лапочку малеся.
Дай ябко. Дай ябко.
Дай ябку.
Дай. Не хоче.
Ні.
Дай от кот.
Ой, він миється. Де? Він миється.
<laughs>
Стрип та скок.
Покажи.
Ага. Де тут? А там в мене ще є.